Всім добрий вечір. У нас з вами трохи затрималось відео ізраїльських прикрас. І от у розмірі сімнадцять і п'ять вісімнадцять, точніше я не можу сказати, бо тут, бачите, ось така виїмка в каблучці. От, мені здається, що все-таки сімнадцять з половиною, в принципі, нормально. Ось такі візерунки, воно саме по собі дуже красиве. тисяча двісті гривень, тридцять три долари вартість. Ось таке. Цікаве, також Ізраїль, просто щось таке більш незвичного формату. Така шинка. Наступні в нас монети у варіанті срібло. І будуть ще монетки з бронзи, вони трохи важчі, також на петельки. Це у нас петелька ось така. Тут у нас Єлізавета друга. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок три долари. Вага в них десять грамів. Приблизно довжина шість сантиметрів. Дуже цікава така модель. Можуть бути на англійських застібках, але мені чомусь подобається саме в ось такому варіанті. Якщо треба на англійських, напишіть, я вам покажу, як вони виглядають. Ну, на мій погляд, ось ці цікавіші. Просто тут уже справа в тому, хто які любить замочки. Так, це поки що така модель монеток. І ось така в нас каблучка. Саме ця по замовленню. Тут сімнадцять і п'ять, ну, ближче до вісімнадцятого розміру. Тут широка шинка. Це в нас до маленьких сережок. От ось саме така може бути. Я не знаю поки, чи буває до великих монеток. Вартість каблучки тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Далі, мені дуже сподобались ось такого плану сережки. Вони невеличкі, але чомусь вони мені здалися прям такими класними. Це агати такого красивого кольору. От, бачите, він такий, от, типу, як прозорий, от він як сердолік.
Тут золоті накладки триста сімдесят п'ятої проби. Ось так вони виглядають. Вони можуть бути, я так думаю, що повсякденні, бо вони такі досить зручні, на мій погляд. чотири сантиметри у них, чотири з половиною довжина і тисяча п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів їх вартість. Це у нас ось такі сережки з агатами. Сама модель, як вам, подивіться. Далі новенька ось така модель адулярчики. Вони, я б сказала, середні такі за яскравостю, але вони блищать, мені здається, через огранку. Подивіться, які вони тут на такій петлі. Такі вони класні. Ну, мені особисто подобається. Не знаю, напишіть, як вам. Так, у мене знайшлась лінійка, що дуже добре. Це в мене кішка її скинула під стіл. Ну, або не кішка, або я сама. Так, шість сантиметрів. Але я все-таки думаю, що кішка. Не, не скажу ж я на себе. О, такі вони, бачите, вони так, такі подвижні, красиві. Що в нас стосовно ваги, давайте подивимось. Вагу однієї сережки. Таким. Тут петля у нас закривається. І одна сережка чотири з половиною грами. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень сорок три долари. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Долярчики. Так не блищать, так, бачите, вони будуть блищати, коли повертаються. Ось такі сережки. Далі ось такі монетки в нас уже з бронзовими монетами, і вони короткі, вони просто будуть під саме, під самісіньке вушко. тисяча чотириста гривень в них вартість, ось такі на петелечках. І так само можуть бути такі на англійських застібках, такого плану або довші. От, це вже кому як подобається. Мені чомусь от варіант монет от подобається саме ось такий короткий, або такий, щоб трохи-трохи довший. Вони обидві, я навіть не знаю, от які краще, в мене є і ті, і ті, бо вони мене підкорили одразу. <laughs> Я, я просто в них закохалася, вони дуже кльово виглядають. Мене навіть мама відмітила, що сережки красиві, хоча що там просто монета, і вона так задивилась на них, що там ми зазвичай любимо такі, типу, принцеси, королеви <laughs> і все таке. Ну, тобто з каміннями крупні. А це, бачите, тут Так все просто, але зі смаком. З адуляром є ось такий перстень у розмірі двадцять з половиною. Ось такий тут адуляр, такий трохи стихійний. Е, бо бачите, тут всередині такі включення. Ну, це, це природне для адуляра, але ж ви знаєте, що такі, така природа, от вона буває. <laughs> Бувають прям гладенькі, бувають ось такі. Але розмір двадцять з половиною навіть, навіть трохи більше. Чуть я тут свою конструкцію всю не завалила, господи. Так, двадцять і шість, нехай буде двадцять і шість. Ось такий. А тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів вартість. Так, і срібні ще сережки у мене є ось такі. Вони, бачите, трохи темні, вони типу під старовину. Ось такого плану, вони просто по, поверху затемнені. Не такі яскраві, от як попередні, бачите? Ось такі сережки. І буває такого плану підвіска. Ну, ті, хто <laughs> дівчата, хто зі мною, вони знають, але хто новенький, то я покажу, що ще буває підвіска. І ще ось такого плану комплект з адулярами, такі типу кляксочки. Бачите, тут адуляри, вони, от, як би сказати, повністю яскраві. Вони тут близько сантиметра, тобто міліметрів вісім-дев'ять. п'ять сантиметрів у сережок, а підвіска чотири з половиною сантиметри довжина. Вартість набору дві тисячі сто гривень, п'ятдесят вісім доларів. Сережки тут близько десяти грам, обидві я маю на увазі, якщо одна, чотири і чотири. Ось такі замочки тут. дев'ять міліметрів наші адуляри, і вони закриті.
Поки що як набор, але може, <laughs> може буде і окремо пізніше. От, можна, в принципі, до підвіски там якийсь чокер придумати. Це в мене є ось такий, так швидко хотіла назву сказати, забула. Це цоїзіт, рубіновий цоїзіт. Це тоненький є, більш товстенький буває на сріблі. Можна з топазами такого плану придумати. Топази з адулярами дуже красиво поєднуються. Так, і хочу ще показати комплект. Ось такий а, перлинка з накладками золотими триста сімдесят п'ятої проби. Бачите, це ось такі. Це набор у нас дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Це такий повсякденний варіант, і він більш-менш такий ніжненький. Знаєте, в мене є така ідея, зараз покажу, щоб, типу, придумати ось такого плану на чорній шпінелі. От, тут в мене чокер без срібних кульок, але нам потрібно поставити срібні кульки посередині. І тут довжина сорок п'ять сантиметрів на срібному замочку. Ось такий він. Чорна шпінель. Чорна шпінель шістсот п'ятдесят гривень вартість. Ось цей шнурочок такий. Бачите, він тоненький. Бачите, так ніжненько буде виглядати. Ось такі у нас прикраси на сьогодні. Напишіть, будь ласка, як вам така підборка. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного вечора. До побачення.